І також хочу запитати про систему захисту даних посівів.
Ну, дивіться, тут, в принципі, по системі захисту посівів ріпаку, мабуть, більше потрібно залежить від того, коли посіяв і чи ти отримав сходи. Тобто там така вилка виходить. Не отримав сходи, в принципі, тоді питання снято взагалі всі питання. По отриманню сходів, ну, розуміємо, знаємо, клімат змінюється, там в НАСА кажуть, що ми там на 1,5 градуса ближче до пекла, ну, такого плану. Вологи не вистачає. Відповідно, термін посівів ріпаку, він мінімальний. Нам треба проходити дощик, спіть посіять, і це при тому, щоб ще та волога вона не вивітрилась, а в принципі при тій жарі, яка була, наприклад, минулого року, ну це там одна неділя, і ми повертаємося до того, що починали. Тобто на даному полі ми не використовуємо оранку, культивацію, наприклад, якщо ми говоримо перед посівом ріпаку. Перед посівом, там після пшениці заходимо штригелями, розправляємо, робимо мульчу, щоб вона зберігала нам вологу. Ну а далі анкером сіємо ріпак, вже там підлаштовуючись під погодні умови. Коли